Ви постали перед вибором власного житла. Яку ж квартиру обрати? Або ж ви дизайнер і замовники запитують у вас поради. Про це і поговоримо, як обрати квартиру з точки зору дизайнера і планування. Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єру, і сьогодні поговоримо про планування квартир. Я пропала на довгий час у зв'язку з тим, що займалася своїм курсом. І якщо вас цікавить курс по дизайну інтер'єру, то я залишу посилання під відео. Це дуже, скажімо так, довгоочікуваний такий мій проект, і я дуже довго над ним працювала, і курс вже закінчений, у нас є всі матеріали, і вже є багато відгуків, і я впевнена у цьому курсі на 100%, тому дуже його вам рекомендую. Всі деталі нижче за посиланням. Отже, поговоримо про планування квартири. Коли ви стикаєтесь або ваші замовники з тим, яку ж квартиру обрати, ви обираєте по таких параметрах. Звичайно ж, це ціна, площа квартири, стадія будівництва, доступність кредитування, репутація забудовника, локація, ліквідність, поверховість, інфраструктура та концепція ЖК. До речі, на цю тему у мене є відео, одне з нещодавних. Переходьте за посиланням і дивіться. Технології будівництва, наявність стороннього шуму з вулиці чи від сусідів, екологічна ситуація, загазованість, озеленення і планування квартири, звичайно ж. Ось саме про планування квартири і про те, що є всередині квартирі, на що треба звертати увагу для того, щоб інтер'єр ваш вийшов зручним, ергономічним, функціональним, класним і естетичним. Про це й поговоримо. Насправді у більшості моїх замовників однакові побажання. Всі хочуть мати великий open space зручний, всі хочуть мати гарний простір, де можна спілкуватися з друзями, з родиною, де можна готувати і дивитися за своїми дітьми, які граються. Всі хочуть мати спальню, простору з свіжим повітрям, яку не обов'язково простору, але головне, щоб вона була відокремлена, своя і функціональна. Звичайно, всі хочуть мати багато місця для зберігання і побутові приміщення з пральнею, з різноманітними побутовими речима. І насправді у 90%, напевно, випадків мої замовники виконують перепланування, оскільки забудовники чомусь всі ці базові такі потреби не враховують. І більшість планувань в наших новобудовах, вони насправді дуже нефункціональні, надзвичайно нефункціональні. Я гадаю, що це стається через те, що Архітектори відштовхуються в першу чергу від самої будівлі і від її зовнішнього вигляду, а не йдуть від потреб людей. Ну, це таке питання філософське. І, в принципі, ви, якщо вибираєте квартиру, то краще вам знати, на що звернути увагу, щоб не потрапити в просак і потім не жалкувати. Отже, я вам розповім 10 пунктів, на що звернути увагу при виборі квартири. Перше – це форма плану, конфігурація планування квартири. І насправді найкраще, найідеальніше приміщення квадратної форми. І дизайнер завжди буде намагатись звести приміщення до форми квадрату або прямокутника. І уникайте планувань зі зрізаними кутами, неправильної форми в плані, з заокругленими кутами, з гострими або тупими, у формі трикутника, трапеції т.д. і т.п. Оскільки ось ці всі гострі кути і тупі, вони це просто нефункціональна площа, і її використати дуже-дуже проблематично. І насправді є такий міф, і інколи вам здається, що це таке буде оригінальне планування цікаве, але насправді з таким плануванням дуже важко працювати, і вам без професіонала буде надзвичайно складно щось з ним зробити. І тому, звичайно ж, намагайтесь, коли ви бачите планування ось такої квадратної форми, і яке можна ефективно використати, то краще обирати його. Другий пункт – вікна. Звичайно, звертайте увагу на кількість вікон, їх розмір, на інсоляцію, на орієнтацію по сторонах світу. Подумайте, як ви будете розплановувати свою квартиру і куди будуть орієнтуватись приміщення. Наприклад, кухню краще орієнтувати на північ, тому що там зазвичай спекотно. А вітальню, дитячі такі житлові приміщення краще на південь, на південний схід. І не забувайте, що орієнтовно кількість вікон дорівнює кількості приміщень. Тобто ви не зможете зробити приміщень більше, ніж у вас є вікон. І ви можете на прикладі побачити, ось, наприклад, планування квартири, у якої всього-навсього два вікна. І для порівняння квартира, яка має таку ж саму площу, але у неї аж 4 вікна. І ви спокійно, якщо у вас буде хороший проєктант, ви зможете навіть зробити перепланування, де ви зможете зробити невеличку таку вітальню кухню і ще дві невеличкі кімнати. Так? А у першому варіанті, звичайно ж, ви цього зробити не можете. Тому Чим більше вікон, тим більші можливості у вас з'являться для перепланування. Зонування. Звертайте увагу саме на можливості зонування вашої квартири на громадську зону і приватну зону, і на конструктивні особливості будівлі, і чи дозволяють ці особливості, ось саме наявність несучих стін, колон, ось це зонування зробити. В ідеалі при вході в квартиру краще робити громадську зону, тобто кухню, вітальню і гостьовий санвузол. А далі вже робити саме приватну зону зі спальнями, дитячими, зі своїм власним санвузлом. У цю зону, у приватну, гості доступу не будуть мати. І, звичайно ж, краще, коли це складається. Але буває таке, що у планування квартири має якісь колони або несучі стіни між кухнею і вітальнею, як, наприклад, у цьому випадку. І об'єднати кухню з вітальнею, зробити такий салон, так, living room, неможливо. І це дуже ускладнює перепланування. І взагалі, скажімо так, у сучасному ритмі мати таку малесеньку відокремлену кухню – це не дуже зручно. Тому, а ось, наприклад, у цьому прикладі між кухнею і вітальнею перегородка, і ми можемо її демонтувати у рамках перепланування і об'єднати кухню з вітальнею, отримати такий великий простір. Звичайно ж, це все треба дивитись ще перед покупкою, щоб потім не жалкувати, щоб потім ваш дизайнер не хапався за голову і не думав, що з цим всім робити. Далі, четвертий пункт. Норми. У нас в Україні діють державні будівельні норми, і перепланування і реконструкцію ваших квартир ви будете робити згідно цих норм. Тому звертайте увагу на те, де у вас розташовані мокрі зони, так звані. Це санвузли, ванни і також яке у вас опалення. Якщо, наприклад, у вас квартира газифікована, то це накладає певні обмеження. Ви можете об'єднати кухню з вітальнею тільки у тому разі, якщо ви відмовитесь від газової плити. І у вас буде електроплита і газовий котел з закритою камерою згорання до 300 кВт. Ну, це, в принципі, будь-які сучасні котли. І в такому разі ви зможете об'єднати кухню з вітальнею. Якщо ж у вас буде газова плита, то ви цього зробити не зможете. І взагалі газове обладнання, воно часто треба дуже добре подумати, як розташувати меблі, як зробити все для того, щоб і замаскувати всі труби, але і не порушити законодавство. До речі, напишіть, чи вам цікаво, напишіть в коментарях, чи вам цікаво, щоб я зняла відео саме на цю тему. Наприклад, як не порушити норми, як можна приховати газові труби, і чи можна це робити, і взагалі ось газове обладнання, котел, лічильники т.д. і т.п. Напишіть у коментарях, чи вам цікава ця тема.
Так само мокрі зони. Це мокрі зони ми не можемо розширювати за рахунок житлових приміщень, тільки за рахунок нежитлових, наприклад, коридору, комори, гардеробу. І, звичайно ж, це накладає певні обмеження на перепланування. Тому тут теж треба бути уважним і подивитись, наприклад, ви можете об'єднати санвузол і ванну, так, туалет і ванну, і можете розширити їх за рахунок коридору. Але не кожне планування це дозволяє зробити, тому звертайте на це увагу. Далі, п'ятий пункт – коридор. Великий коридор – це мінус, тому що ви просто втрачаєте дорогоцінні квадратні метри. І я зустрічала планування, де коридор займав 30 і 40% по площі квартири. І насправді, якщо планування дозволяє приєднати коридор, наприклад, до вітальні, чи використати його у якості гардеробної, чи побутового приміщення, то це не страшно. Але звертайте увагу, якщо цей коридор оточений, наприклад, несучими стінами, і таке часто буває, ось як на цьому прикладі, він повністю зажатий між несучими стінами, і ви абсолютно нічого не зможете з ним зробити, ніяк приєднати ні до якого приміщення. А ось у цьому випадку теж є великий коридор, але він оточений перегородками, і ви його сміливо можете практично весь коридор використати і об'єднати його з кухнею, з вітальнею, і, наприклад, розширити санвузол і таким чином зменшити ось цю некорисну площу. Шостий пункт – це висота стель. Звичайно, звертайте на це увагу, оскільки якщо ви захочете зробити опуск стелю і вбудувати світильники, або ж, наприклад, запроєктувати примусову вентиляцію або ж кондиціонування, то вам доведеться суттєво, так значно опустити стелю. І якщо у вас висота стелі менше, ніж 2,80, то вам це зробити буде дуже-дуже складно. Оскільки, якщо, наприклад, для вбудованих світильників ми закладаємо орієнтовно 10-15 см, то для того, щоб зробити, запроєктувати таку повноцінну вентиляцію і кондиціонування, вам доведеться в певних місцях доведеться зробити опуск до 30 см. І якщо, наприклад, у вас, уявіть собі, висота стель 2,60 і ви опустите ще 30 см, у вас залишиться 2,30. Це дуже мало. Тому звертайте на це увагу. Звичайно, є повітропроводи, які мають невелику висоту 6-9 см, вони такого прямокутного січення. Але, звичайно ж, чим більше простору є для цих повітропроводів, тим буде менше шуму і більша ефективність. Інколи на наших об'єктах ми стикаємось з тим, що висота стель у новобудові від стяжки до плит перекриття 2,50, як, наприклад, було на цьому об'єкті. Це катастрофічно мало.
І ми боролись усіма методами з тим, щоб зберегти цю висоту. Наприклад, що ви можете зробити в такому випадку? Звичайно ж, ні про який опуск стель тут не йдеться. Можна просто плити перекриття потинькувати і пофарбувати, але ви зможете використати тільки накладні світильники. І ви можете у цьому тинькові, у штукатурці, так, провести проводку. По підлозі так само ми використали кварц-вініл, і він має товщину лише біля 5 мм, і таким чином ми теж зекономили ось цю висоту і залишили практично, як від забудовника, 2,50. Але взагалі це катастрофічно мало, краще більше. Сьомий пункт. Балкони, лоджії, тераси. Звичайно, звертайте увагу на їх кількість, форму і на те, чи можна приєднати цей балкон і лоджію до вашого приміщення, оскільки інколи підвіконні блоки, вони є конструктивною частиною будівлі, які тримають плиту перекриття на балконі, і їх демонтувати не можна. Далі, восьмий пункт – план розміщення меблів. Дуже кумедна ситуація інколи буває, коли забудовники намагаються маніпулювати і на плані розташування меблів ставлять меблі не в масштабі, дуже маленькі. Ось, наприклад, на цьому прикладі подивіться, який маленький столик на кухні і стільці. Якщо взяти і порівняти, наприклад, ці стільці до товщини стін несучих, то можна собі просто уявити, що ось такий стілець, він має практично, напевно, 20 сантиметрів. Або ось комора біля кухні, стелажі можна порівняти, наприклад, з вентканалом. Вентканал має 12 сантиметрів, тобто уявіть собі комору, у якій полиці мають глибину 12 сантиметрів. Ну, це просто дуже-дуже кумедно. Ось. І тому, звичайно ж, для того, щоб зорієнтуватись, що ви зможете розмістити у цих приміщеннях, необхідно викреслювати і розставляти всі меблі в масштабі. Ви можете і у якомусь планувальному додатку це зробити, просто для того, щоб переконатись, що все абсолютно поміститься. Далі, інженерні мережі. Звичайно, є інженерні мережі, які обов'язкові, такі як водопостачання, водовідведення, опалення, вентиляція, газифікація, електропостачання. І є такі, якими ви можете забезпечити свою квартиру, так, майбутню вже на свій розсуд, наприклад, кондиціонування, так, чи розумний дім і т.д. і т.п. Ось. І, звичайно ж, звертайте увагу на те, наприклад, що ви не можете змінити в рамках своєї квартири. Наприклад, яку кількість електроенергії забудовник вам дає, скільки кіловат. Якщо ви захочете приєднати кухню до вітальні, то вам доведеться використати електроплиту. А на даний час найкраще, найтехнологічніше рішення – це індукційна плита. Вона потребує потужної потужності великої, і тому вам знадобиться додаткові кіловати. Так? Тобто, якщо плита може до 7 кіловат споживати. Ось, уточняйте, чи буде така можливість. І ще наостанок розповім про двохрівневу квартиру. Якщо ви приглядаєтесь до двохрівневої квартири, на що треба звертати увагу? Звертайте увагу на проріз у перекритті між першим і другим поверхом, саме на його розмір. Оскільки часто архітектори проєктують дуже-дуже малий розмір, якого бракує для того, щоб ви зробили, розташували там повноцінні сходи з повноцінною глибиною сходинок і висотою. Ми просто у 99 випадках, 99% випадків стикаємось з тим, що ці отвори надзвичайно малі і проєктувати сходи – це ціла катастрофа. І наостанок що хочу сказати, що, звичайно ж, безвихідних ситуацій не буває. І навіть дуже погане планування може витягнути хороший спеціаліст. Для прикладу навіть покажу наш проєкт планування квартири ось абсолютно незручне і нефункціональне, оскільки тут присутні саме ось ці нерівне планування і ось ці гострі і тупі кути, про які я розповідала. Але, тим не менше, ми розробили багато варіантів планувань, дуже добре подумали і витягнули максимум, що ми могли з цього планування. І ось ви можете навіть побачити, як це у нас вийшло. Отже, я бажаю вам вдалого вибору і нагадаю, що не робіть емоційних поспішних рішень і добре подумайте перед тим, як зупинитись на якійсь квартирі. Перегляньте моє відео, пройдіть по всім пунктам і подумайте ретельно. Діліться цим відео з тим, хто саме знаходиться в пошуку квартири, і до зустрічі в нових відео.